Привіт-привіт! Ну що, з часовими формами більш-менш розібрались, і зараз поговоримо про функції subjuntivo. Їх всього шість. В принципі, терпимо, не дуже багато, і розберемо кожну з них. На графіку ми бачимо всі функції. Перша – це futuro для майбутнього часу, deseo – бажання, dudas y opiniones – сумніви і вираз думок, consejos y pedidos – це прохання або накази, emociones – емоції і finalidad – якась мета дії. Давайте розглянемо кожну окремо. Почнемо з futuro. До кожного контексту у вас будуть маркери, слова, на які ми можемо опиратись або які служать таким маячком для того, щоб зрозуміти, який саме контекст в цьому реченні і чи потрібно вжити subjuntivo. Якщо ми кажемо про futuro, не забуваємо, що ми маємо на увазі невпевненість. Ми не знаємо, чи так буде. В такому випадку спокійно використовуємо futuro, спокійно використовуємо presente de subjuntivo, бо саме воно вказує на майбутній час. Наприклад, Cuando mi hermano llegue, comeremos paella. Коли він прийде, то ми поїмо паелью. Відчуваєте, що ми не знаємо, коли точно він прийде. Але як тільки він прийде, в нас є точна дія, яку ми будемо робити. Це їсти паелью разом. І ось, коли в нас cuando про майбутній час, мається на увазі, ми використовуємо subjuntivo. І знову бачите, що особи не збігаються. Прийде брат, а будемо їсти ми. Різні особи, це важливо. І також в таких випадках, коли subjuntivo відноситься до майбутнього, він, як правило, вживається з формою indicativo futuro. Наприклад, comeremos – це форма futuro, тому будьте уважні. Інші маркери – це en cuanto або tan pronto, вони є синонімами до cuando, або después de que – після, як щось відбудеться, і hasta que – до того моменту, як щось відбудеться.
Ну і в нас тут є прикольна фраза «No necesitas usar el subjuntivo cuando nunca usas el futuro». Але я вам все ж таки рекомендую подружитись з subjuntivo, він не такий страшний, і також не забути про нього, якщо ви кажете про майбутнє з певними сумнівами або з одним з цих маркерів. Наступне – це deseos – бажання. Якщо ми комусь щось бажаємо або сподіваємось, що щось відбудеться, то це також привід для використання subjuntivo. У нас є маркери. Це ojalá, це, мабуть, моє найулюбленіше слово в іспанській, дієслова querer, desear, слово que, tener ganas або intentar і espero que або esperar que. Ще, до речі, дуже цікавий момент, я думаю, що ви також це помітили, що в реченнях subjuntivo майже завжди є que. Ось це que, воно прям також може нам допомогти. Тільки ті бажання, які ми бажаємо іншій людині, або інша людина бажає нам, наприклад. Не те, що ми бажаємо для себе. Хочу, наприклад, подорожувати по Іспанії. Це також бажання, але хочу я і подорожувати також я. А якщо ми скажемо «хочу, щоб ти більше подорожував», то тоді вже да, це буде subjuntivo. Інший приклад. Espero que mi profesor me ayude. Я сподіваюсь, що мій викладач мені допоможе. Сподіваюсь я, а допоможе він. Да? Бажання, сподівання равно стопроцентне використання нашого subjuntivo. І також в цій і в цьому контексті всі побажання. Наприклад, que te mejores – бажаю тобі одужання, щоб ти одужав вже. Que tengas buen día – це також subjuntivo, щоб в тебе був гарний день, да? Або бажаю тобі гарного дня. І улюблений вираз – це ojalá que. Ojalá – це взагалі слово нетипове для іспанської, і воно прийшло від арабського впливу, від маврів. І ojalá – це іспанський варіант іншала. Якщо ви знаєте, в мусульман є вираз, коли вони моляться, хоч би щось трапилось, да? Тобто вони про щось моляться, це і є ojalá, хоч би щось відбулось.
Хоч би я вже вивчила цей subjuntivo. Це також ojalá. Після ojalá завжди в нас йде subjuntivo. Dudas і opiniones. Сумніви – це в нас взагалі стопроцентний варіант. Якщо ми використовуємо будь-яку фразу, що має, що натякає на невпевненість, типу можливо, вірогідно, що щось відбудеться, це також привід використати subjuntivo. Ще сюди входить вираження думок. У нас є маркери tal vez, quizás, es posible que, probablemente. Це все можливо, вірогідно, puede que, знову ж таки, можливо. Dudar – сумніватись. Ось це стопроцентне дієслово, яке відноситься до subjuntivo. No estar seguro – я не впевнена. No estoy segura de que. Якщо ми кажемо навпаки, estoy segura, я впевнена, вже ніякого subjuntivo далі не буде. No creer – я не думаю, що. No creo que. Якщо ми кажемо creo que, це також впевненість, це не субхунтив, лише в негативних формах. І seguro que. Ось, наприклад, es posible que mañana і фішка в тому, що після ось цих можливо, вірогідно, ми можемо використовувати і subjuntivo, і indicativo. Це вже залежить від того, який контекст ви надаєте. Якщо це, наприклад, невпевненість, ви думаєте, м-м, напевно, піде дощ, але я не впевнена. Ми кажемо через subjuntivo. А якщо ми кажемо, наприклад, ми перевірили прогноз погоди, погода погана, згущаються тучі, то ми, це надає нам більшу впевненість, що, скоріш за все, ну, реально піде дощ, там дев'яносто відсотків, що він піде. Тоді ми можемо просто використати навіть просту форму presente. Es posible que mañana llueve. Тобто тут немає правильного варіанта, це все залежить від того, наскільки ви в цьому сумніваєтесь. Сумніваєтесь? Отже, subjuntivo. Впевнені? Не сумніваєтесь? Отже, indicativo. Наступне. Consejos і pedidos. Це в нас прохання, замовлення або накази. Тут є також ряд маркерів. Наприклад, слова aconsejar, recomendar, pedir, repetir.
Просити, повторяти, просити, просити поради, рекомендувати. Permitir, prohibir – щось дозволяти або забороняти, і вирази es preferible, recomendable, es mejor que, es peor que. Знову усюди в нас є que. І також дуже просто, якщо не збігається, хто просить і до кого відноситься, все це subjuntivo. Наприклад, te recomiendo que estudies un poco más. Рекомендую я, але щоб ти вчився. Не збігається ось це. Тому тут використовуємо subjuntivo. Es mejor que hables con tu jefe sobre eso. Краще, щоб ти поговорив. На українську дуже часто речення в subjuntivo перекладаються з часточкою «щоб» або «що». Це також може вказувати нам те, що ми маємо вжити subjuntivo. Te pido que apagues la luz. Маю прохання до тебе, щоб ти вимкнув світло. Emociones. Емоції. Тут так само знову принцип такий ж самий, якщо тільки не співпадають особи. Бо тут у нас є дієслова gustar, preferir, encantar, і ви мені зараз скажете, ну, який subjuntivo, якщо ми їх використовуємо просто в indicativo. Так, але коли особи співпадають, якщо мені щось подобається, щоб я робив, me gusta descansar, мені подобається відпочивати. Тобто мені подобається, коли я відпочиваю. А якщо мені подобається, коли хтось інший щось робить, то це вже subjuntivo. Так само preferir, encantar, querer і desear. Наприклад, no me gusta que mi hermano toque el violín. Мені не подобається, що він грає на скрипці. Мені не подобається, а грає він. Все, це subjuntivo. Якщо все ж не зрозуміло, то subjuntivo – це завжди дія іншої людини. Тобто це не початок речення. А ось саме дія, яка відноситься до іншої людини. Інші вирази que bueno que, que malo que або el verbo molestar. Наприклад, me molesta que mi novio no sea puntual. Мене це бісить, що він не пунктуальний. Бісить мене, а не пунктуальний він. Тому також бачимо, що тут має бути subjuntivo.
І останнє finalidad. Finalidad – це коли ми вказуємо, з якою метою виконується дія. Тут маркери всі є синонімами. Наприклад, para que, a fin de, con el fin de, con la idea de, con la intención de. Тобто я роблю дію, щоб ти щось зробив, або вона робить дію, щоб я щось зробив. Наприклад, te llamo con el fin de que me ayudes con este problema. Я тобі дзвоню з тим, щоб ти мені допоміг, або для того, щоб ти мені допоміг. Voy a hablar más despacio para que todos me entiendan. Я буду говорити повільніше, щоб або для того, щоб мене всі зрозуміли. Ну що, ви впорались? Я вітаю, ми дійшли до останнього слайду. І я розумію, що subjuntivo – це дійсно об'ємна тема, і я дуже сподіваюся, що мої уроки і цей інтенсив, цей міні-курс вам дозволить подружитись з subjuntivo, впустити його в своє життя, зрозуміти і прийняти, бо subjuntivo є великою і важливою частиною іспанської мови. І в нас тут вираз Estoy segura que puedes usar subjuntivo. В цьому реченні субхунтива немає, тому що я впевнена, що тепер ви зможете з впевненістю, з розумінням використовувати subjuntivo в повсякденному житті. І якщо у вас виникають якісь сумніви, або вам потрібно більше додаткових вправ чи якась допомога, тут вказан мій інстаграм, обов'язково пишіть, і я з радістю допоможу. Ну що, тоді переходьте до практичної частини і шліфуйте ваші теоретичні знання. Бажаю вам вдачі і наснаги. Hasta luego! Побачимось!